Ой, дивлюся на тебе, Леся, така красива, сил нема.
Хто я?
Боже, ще й розумно, назву конкурсу пам'ятаєш. Може, тоді і правила розкажеш?
Звичайно, так. Я вже їх восьмий рік розказую. Отже, раунд називається «Хто я?». Перед вами дві картини. По одному учаснику з команд ми запрошуємо сюди, заводимо за ці картини. Там є невеличкий отвір, ви вставляєте туди своє прекрасне обличчя і намагаєтесь дізнатися, хто ж ви такий.
Та все зрозуміло, давай викликай когось з нашої
Ми продовжуємо навчатися. Lenovo. Розумне майбутнє для всіх.
команди.
Я викликаю Тараса Тополю!
Я тобі казав, що ти будеш.
О!
Я так і знав.
Чудовий вибір! Тобі казав, що ти будеш.
Тарасе, давай!
Давай, давай, давай.
Я бачу по його обличчю, це його улюблений конкурс. Подиви, який він радий, подиви, який радий.
Б'єш просто в найслабкіше місце.
А що ти туди йдеш?
Та, та ти все зможеш.
Іди до мене.
Я віддаю тобі.
Знала, ну.
Одразу пам'ятай, що там треба перше питання. Я чоловік, жінка, живий, не живий.
Та це безнадійно просто. Можеш навіть не розказувати.
Володя!
Я вірю в Тараса.
Тарас, ти...
Мій улюблений вокаліст Тарас Тополя.
Зараз зганьбиться.
Дозволь тебе завести за цю ширму, поки жінка твоя не бачить.
Заведи.
Заведи мене.
А я вже завівся.
Заведу.
Леся, віддери йому.
Заведу.
Мені наліво?
Тобі наліво.
Пішов наліво. Ай.
Впихнув. Все, дівчата. Він готовий.
Готовий?
А ви готові?
Ми народжені готовими.
Готові! Поїхали!
Я чоловік чи жінка?
Давай! Ні! Чекай, що?
Я живий?
Ой! Тихо, тихо!
Я живий?
Так. Ні-ні-ні.
Не те питання.
Та, я живий?
Ну, те не те питання.
Я герой якогось фільму.
Ні.
Ну, ні.
Ні.
Я літературний персонаж.
Ні.
Ні.
Я статуя. Ні.
Ні.
Ні, я... Якщо я живий, то я людина чи тварина?
Та ні.
Я
Ні.
Ні.
тварина! Я тварина!
А?
Так.
Пар...
Так.
Парнокопитна.
Ні.
Я собака.
Ні.
Ні.
Я стрибаю.
Ні. Ну,
Я
Ну.
може.
літаю!
Ні.
А?
Я літаю.
Ні.
Повзаю, повзаю.
Ні.
Ні.
Е, риюся в землі, там, по норам.
Ні.
Ні.
Я стрибаю.
Та стрибаєш.
Стрибаю?
Ні.
Ну, і так хочеш.
Ні, це не основне.
В тому числі.
Не основне.
А? А що ж то, а що основне?
Хто ти? Яка тварина?
Яка тварина?
Яка я тварина?
Перераховуй тварин.
Ну, так давайте кажіть, я літаю чи ні?
Ні.
Ні.
Я не повзаю, я,
Та ну
Ні.
я бігаю,
ні.
Ну
я
Так.
так.
кусаюся.
Так.
Так. Куса... Динозавр.
Ні.
Ні.
Я е, гепард,
Ні.
Ні.
е, рись, е, пума, е, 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 шакал.
Ні. Ні. Господи, ну. Та який ти шакал?
Ні.
Я тигр, лев, лев,
Так!
Так!
І що?
Ну!
Я левиця?
Ні!
Король лев!
Так! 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 Так!
Світа, вибач, ну це...
А ти казав! А ти казав, Тарас! Бо- Ну ти, конечно, налітай, повзай, стрибай, літай, повзай, стрибай! Що...
Тарас, ти не
Тарас!
В мене, в мене
повзаєш!
Гучні оплески Тарасу!
гіпертонічний криз.
Ну хорош!
Ні, ні, Володь, Володь, ми розберемось потім. Давай, відіграє наша команда.
Як ти це зробив від динозавра до королева?
Даша, а як він це зробив, ти дізнаєшся сама, бо я тебе викликаю.
Я так хотів.
Підтримайте вашу дівчинку.
Даша! Даша!
Ой! Тут і Даша, тут і Фіма, просто шоу хто знає починається. О, добрий день, поїхали. Даш, ти як, готова?
Нормально.
Та я нормально. Давай, засовуй своє личко сюди. Отже, дівчат, ви готові?
Дивіться, як треба грати.
Ви готові?
Ми готові.
Ой. Час пішов!
Я жива істота?
Так.
Так. Я людина?
Так.
Так. Я жінка?
Ні.
Ні. Чоловік?
Так.
Так. Е, я актор?
Ні.
Ні. Я герой кіно?
Ні.
Ні. Я герой...
Ні.
Я відома людина?
Так.
Так. Політик? Ні.
Ні.
Актор?
Ні.
Ні. Е, співак?
Так.
Так. Е, український?
Так.
Е, е, в мене є чорного кольору волосся?
Так.
Е, блін, я не знаю співаків українських. Зараз, підожди. Козловський!
Ні.
Е, старше Козловського?
Так. Так.
Е, Бобул!
Ні.
Е, Гіга!
Ні.
Павлік!
Ні.
Фі, він, при, чорний, чорний, ну хто чорний ще? Е, я співаю прям хіти-хіти.
Так. Не підказуйте.
Я не знаю.
Ти знаєш, знаєш, ти знаєш.
Е, він молодий? Ні.
Ні.
Старий?
Так.
Так. Е, Боже, я не знаю.
Друг Бобула, ну.
Ну!
Бобула! Е, е, цей Орел, юний Орел.
Ні.
Я не помню, блін, Гіга, Бобул. Ну, та, я не знаю.
От прям третій.
Що?
От прям третій.
От скажи йому, що він третій,
Гіга, Бобул.
Не знаю.
знаєш що?
Та він перший.
Е, Боже.
Так, він тобі просто...
Дівчата, sorry, я не знаю, блін.
Знаєш.
Ти знаєш, але не спіши.
А,
А-ха-ха-ха! Три, два, один.
Боже, ужас.
О, скажи, Павло Зібров.
Павло Зібров.
Що це таке? Що?
Що це було?
Як я його забула? Ну просто...
Вибачте, Павло Миколаївич, що ви, ми назвали вас старим, але просто...
І вони назвали вас третім.
Ви вінтаж, ви вінтаж, Павло Миколаївич.
Як я?
Зараз ми будемо розбиратися.
Боже, ужас, Леся.
Зараз будемо
Даш, не
Це просто
розбиратися.
розстройся!
жах, мене підставили.
І підказували про короля Лева.
Шановний суддя, ви це все бачили?
Так, Володимире, три найпопулярніших питання від Тараса Тополі. Я літаю, я повзаю, я стрибаю.
Я стрив.
І по колу сімдесят шість секунд.
Я попереджав, мені важко в цю гру грати.
А я хотіла грати, але розгубилася.
сімдесят шість секунд вистачило Тарасу, щоб вгадати короля Лева. Вітаю вас!
Є!
Рррр.
Пане суддя, а які правила цього раунду? Хто я?
А ти ж розповідала.
По учаснику виходите за ширми, вставляєте свою голову в цю діру і намагаєтеся дізнатися, хто ви такий.
Так. Так. Отвір.
Ви можете ставити будь-які запитання, а команда відповідає тільки так або ні.
Чи ні?
Куди ти
Так.
І якщо ми передивимося, якщо ми, якщо ми передивимося цю
ведеш?
Я не встигаю за вами, мене зараз укачає.
програму, глядачі, глядачі неодмінно побачать, а що це таке? Це виходить, що Нікітюк бреше?
Ага.
Бо як вона каже правила, що не підказувати, а вони підказують.
Яку підказку ви побачили?
Як вона каже правила, що казати тільки так або ні, а вони стоять і кажуть: тигр!
Фразу «це не основне» від Володимира.
Е, пума, давай далі!
Можна я скажу? Я...
За пумою хто? Той каже лев, ці кажуть, да, він ричить, він куса.
Володар, володар цього шоу, дозвольте я вставлю свою
Будь ласка,
А є
ремарку.
вставте свою
так або ні,
Як?
голову.
так або ні, так або ні, так або ні, так або ні, так або ні,
Як я насправді вгадав?
Ми кажемо так!
так або ні, так або ні.
Леся Іванівна, Леся Іванівна, а ну встаньте, будь ласка, до дівчат.
Дозвольте! Дозвольте!
Я зараз дозволю, Тарасе, дозволю.
Я хочу сказати чесно, як я вгадав.
Так, кажіть.
Фу, ж в голові запаморочилось.
Кажіть.
Лев. Я подивився на Лесю Нікітюк і зрозумів, це ж левиця.
Ай, ви мій підлабузник.
То заспівай про мене.
Рррр.
О!
Даміан Гррр.
Оце мені подобається більше.
І я зрозумів, я не можу бути левицею такою, як вона, але лев може бути.
Добре, знімаються всі аргументи, зараховуйте їм.
Дякую. Дякую, Леся Іванівна.
Ви її знешкодили!
Даша Астаф'єва.
А.
Не зараховую вам перемогу, тому що вона належить чоловікам.
Воу!
Я не пам'ятаю, щоб ми так програвали коли.
Мужики! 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 Мужики!
Пані та панове, я б хотіла принести свої...
Лесю, мені стало спекотно від такої кількості бонусних питань, але ти ще насипеш, так трошечки?
На, получай, я тобі три зараз зразу зачитаю.
Без питання, сорок шість відсотків.
Давай, давай.
сорок шість відсотків.
Ми фіксуємо. Тепер питання.
сорок шість відсотків
Так.
Oh, yes.
ви відповіли На запитання, скільки відсотків жінок просили незнайомця допомогти з паркуванням автівки?
сорок шість відсотків.
Увага на екран.
Ми Фімі довіряємо.
сорок шість відсотків. Навіть екрану нема. А, от він.
Ніхто, ні.
Ніхто ніколи.
Щоб я попросила.
Я ніколи не прошу.
Я завжди приїжджаю ангел парковки три рази
А, а у вас зламалося щось?
У вас все поламалося.
і
Перестало, перестало йти.
Лесь!
Нам треба друге питання.
Лесь, перестало йти там. Там тринадцять було.
не заробляєте тисячу гривень.
Чому ви всі брешете?
Не заробляєте тисячу гривень.
Вас спитали на вулиці, кажіть правду.
А ви, Лесю Іванівно, будь ласка, перепаркуйте машину, бо там ніхто не може проїхати.
Хай мені Дантес перепаркує, а ми продовжуємо це шоу.
Ну ось! Пане Дантес,
Ну, але ти хотів сорок шість відсотків, ти маєш своїх сорок шість відсотків, все.
у вас сім тисяч гривень, у дівчат три і
сім тисяч гривень, нормально?
Нормально.
завдання перепаркувати Лесіну машину. Прошу.
Три тисячі, офігеть!
Молодці, молодці.
Сережка!
П'ять, сім, сім.
Молодці, досить вам. Три тисячі отак, от достатньо вам.
Три тисячі! Це вам, це вам таке!
Ні, ну нормально, нормально, мене до сварки довели на цьому шоу.
Дівчата! Три, три тисячі!